Були. Надіємося, що цілеспрямована робота на місцях по мобілізації доходів до бюджетів всіх рівнів дасть можливість забезпечення повного та своєчасного фінансування всіх заходів, спрямованих на покращення роботи бюджетних установ, а також рівня життя людей.
Прошу. А, ну то буде так. Що е, це не буде нахабно з мого боку, щоб я. Але це, це вже буде, це вже буде до. Добре.
А уточнення до державного, як до державного, так і відповідно до місцевих бюджетів будуть.
Але це не буде виглядати як зловживання твоїм добрим ставленням до мене. Ну, я так, я так прибіднююся просто, я жартую.
Президент України дав доручення Кабінету міністрів України щодо допрацювання та внесення змін до державного бюджету вже найближчим часом.
Хоча, добре, домовилися, дякую.
Сьогодні прошу підтримати пропозиції та затвердити обласний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік у запропонованих обсягах. Дякую за увагу.
Дякую, Ігор Миколайович. Шановні колеги, прошу записатися на запитання. Барна Степан Степанович.
Шановний Ігор Миколайович, є декілька питань, які хотів би з'ясувати з вами, і вони достатньо важливі для людей. Перше питання до вас як фінансиста. Що у нас робиться зараз з тими вісімнадцятьма мільйонами, котрі не пройшли по державному казначейству в минулому році? І сьогодні оформила кредиторська заборгованість, в результаті якої ціла низка, ціла низка, цілі галузі, цілих галузях виникає заборгованість перед виконавцями робіт. Це перше питання. Друге питання. Питання, по які зараз здійснюються кроки по рекультивації Малишівського сміттєзвалища, бо ми в минулому році близько трьохсот тисяч виділили гривень, які заходи надалі передбачаються обласним бюджетом, держав, обласною державною адміністрацією по тому, щоб нарешті рекультивувати і закрити цю проблему більмо в Тернопільській області, як в Малишівці. І друге, третє питання. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з автопарками Тернопільської обласної державної адміністрації, обласної ради? А то машини всюди їздять, людей там товчуть, вбивають, а ми ладу не маємо. Скажіть, яка сума сьогодні передбачається на утримання автопарків в цей час, коли в нас фінансовий голод в країні? І останнє питання. Скажіть, яка історія в нас сьогодні з центром гемодіалізу у Кременці? А то люди дзвонять, питають, біда в людей, а питання не вирішується, бо грошей ніколи немає. Дякую.